Доброго дня! Я бабуся Семенко Ярослава Романовича дві тисячі восьмого року народження. Ми приїхали з міста Дніпро, почали лікуватися в клініці з дві тисячі вісімнадцятого року. У нас в цьому році восьмий курс реабілітації. Починали ми дуже важко. Дитина народилася з Д Ц П. До дві тисячі вісімнадцятого року вона проживала у місті Горішні Плавні, де проходила лікування. З дві тисячі вісімнадцятого року ми дізналися про клініку Козявкіна в місті Дніпро, коли проходили лікування в нашому центрі. Ми дуже вдячні, що нас в той час прийняли і ми почали лікування. З чим ми приїхали? Хлопчик взагалі дуже погано ходив. У нього боліли ноги, він постійно втомлювався. Дуже довго ми йшли до клініки, сиділи на бордюрчиках, на лавочках, поки ми доходили до клініки. Після першого курсу лікування ми вже побачили м, перші зміни. Ми сіли в потяг, і була така ситуація, що хлопчик перший раз в житті заліз на другу полку, достав е, подушку, достав е, речі, і я була дуже здивована, тому що до першого курсу лікування він навіть не міг е, залізти на стульчик. Результати ми бачимо кожного разу, у нас все краще, краще і краще. Він перестав хворіти, він перестав е, скаржитись на те, що в нього болять ноги. До цього ноги боліли постійно. Е, навіть були такі ситуації, що дитина всю ніч не могла спати, і ми е, мушені, змушені були е, приймати ліки. Зараз такого вже немає. Ми проходимо лікування, і результати в нас, нас дуже радують. В цьому році ми приїхали на восьмий курс реабілітації. Хлопчик ходить дуже добре, він перестав перечіпатися через свою праву ножку, він став більш витривалішим, він перестав скаржитись на болі в ногах. Ну і взагалі ми дуже задоволені тим, що дитина потрапила до такої гарної клініки.
У нас є така мрія, що Ярослав у наступному році закінчує дев'ятий клас, буде вступати до медичного коледжу, буде вивчати масаж, реабілітацію. І коли він вивчиться, обов'язково він повернеться до клініки і буде допомагати іншим дітям стати більш такими здоровими, як клініка і допомогла нам.
Я дуже вдячний лікарям та інструкторам цієї клініки. Дякую вам велике.